Тим часом вітаємо в нашій студії Едуарда Леонова, народного депутата України сьомого скликання. День добрий вам, пане Едуарде.
Доброго дня.
Знаєте, в непростий час для світу і для України в тому числі, ну, у нас з Олегом уже склалася така традиція, напевно, у нас все одно якби є дві версії. От якби це версія, коли були порушені правила безпеки, можливо, і сталося загоряння, от якби, не знаю, якийсь збій в системі. А з іншого боку, що це міг бути от якби спеціальний підпал. Як ви вважаєте?
На жаль, все, що стосується зараз системи Міністерства внутрішніх справ, а ми розуміємо, що зараз після певних там змін Державна служба з надзвичайних ситуацій входить до структури Міністерства внутрішніх справ. Так? І от в даному випадку ми можемо на цьому прикладі переконатися, що інколи, можливо, все ж таки розділяти треба роботу цих служб. Чому? Тому що для посилення контролю. Зараз, от я перепрошую, що не напряму відповідаю на ваше запитання, але просто я нещодавно мав бесіду з представниками МВС і ставив пряме запитання, що зараз робиться, в якому напрямку рухається реформа служби надзвичайних ситуацій. Так от, професіонали мені скаржилися, казали, що проблема в тому, що оця скандальна молода дівчина, заступник міністра з євроінтеграції, саме вона очолює зараз процес реформування служби надзвичайних ситуацій. То людина, яка, ну, м'яко кажучи, не має і не може мати досвіду в роботі в боротьбі зі стихією. Так? І саме ця молода дівчина реформує. І реформа зводиться до того, що от скоро не буде таких от професіоналів-пожежників. Скоро ми з вами будемо об'єднуватися в добровільні пожежні дружини і гасити пожежі своїми силами. От туди ми рухаємося. І тоді вже, я перепрошую, да, і тоді вже буде виникати зовсім інше питання. Тоді ми будемо ставити питання, а що треба було зробити, щоб не мільйон квадратних метрів згоріло, да? Тому що ми з вами з лопатами будемо бігати і гасити пожежі.
Ну, знаєте, дуже така невтішна ситуація зараз вам була представлена. Я думаю, все ж таки от зможемо оцінити діяльність ДСНС станом на зараз. Ми бачили включення з броварів, а кожен вже для себе висновки зробить.
Ну, пожежу локалізовано на сьогоднішній день, слава Богу.
Звичайно, там 1500 квадратних метрів, не про мільйони йдеться, і слава Богу, насправді.
Так.
Тепер давайте до інших тем, більш, ну, скоріш таких, знаєте, мілітаризованих і навіть воєнних, тому що Україна в такій ситуації перебуває вже не в перший рік. І тут теж потрібна ваша оцінка. Україна повинна стати 30-м членом НАТО. Про це заявила перший віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко. Вона коментувала приєднання до НАТО Чорногорії, яка стала 29-ю країною-членом Альянсу.
Я думаю, що в цьому контексті варто було б вас, пане Едуарде, запитати, як ви бачите перспективи України стати членом НАТО або хоча б наблизитися до Північно-Атлантичного альянсу.
Дуже дякую вам за дуже правильну постановку питання, правильну з точки зору фактичної, не з точки зору, що мені подобається, а з точки зору фактичної, тому що наближення до стандартів НАТО – це в будь-якому випадку наша стратегічна мета, тому що це найбільш успішний військовий блок в світі. Відповідно, для того, щоб бути успішною військовою країною, воєнною країною, ми повинні Наближатися до стандартів НАТО. Чи увійдемо ми вже як повноправні члени в Північно-Атлантичний альянс, чи ми просто будемо партнерами цього блоку, поки у нас збігаються національні інтереси з діяльністю блоку НАТО, це вже питання майбутнього.
А за яких умов вони можуть не збігатися, національні інтереси НАТО, даруйте, України і блоку НАТО? Ну там не про національні інтереси йдеться, там про сукупні інтереси, бо це колективна безпека, вони тим займаються профільно.
Так, звичайно, але ми ж бачимо, наприклад, як Туреччина, як член Альянсу, іде на різке час від часу. Останнім часом, так, знаєте, дискретно так, то зближається, то віддаляється з Російською Федерацією. Да? Тобто ми ж говоримо про політичні держави, у яких можуть бути власні політичні курси. І якщо Туреччина дозволяє базувати на своїй території російські літаки, наприклад, умовно, так, то це як член НАТО, то це всупереч інтересам України, тому що нам не треба, щоб Росія дислокувала, ворог-агресор по відношенню до України, дислокував свої літаки в будь-якій іншій країні, тобто розширював свій вплив. Отак от. Тому український національний центризм.
Давайте щодо перспективи наближення, тому що коли йдеться про вступ, дійсно тут має бути і референдум, це дуже комплексне і складне запитання, давайте це визнавати і розуміти, де ми зараз перебуваємо. А от щодо наближення, ми констатуємо, що за тих 3 роки ми наблизились з огляду на стан війська, з огляду на стан озброєння, зрештою.
Відповідь дуже проста. Насправді ми не просто наближаємося до стандартів НАТО. У нас народжується армія стандартами не гірше, ніж натівська армія в середньому, а може і краще. Та? Тому що наша армія зараз, справжня українська армія, народжується прямо під час війни, прямо на полі бою. А це для будь-якого військового альянсу, воєнного альянсу, це ідеальне народження. Інше питання, що для нас це дуже болюче і для нас це трагедія страшна, то про це ми пам'ятаємо. Але що стосується стандартів НАТО, то фактично ми, знаєте, тут не стільки треба досягти стандартів НАТО, скільки треба поламати старі совкові стандарти, які й досі давліють над нашою армією.
Так, ну але бачите, коли ви говорите про народження в бою буквально, так, то я так розумію, що тут йдеться скоріш про дух, а от про норми. Тобто, якщо ми говоримо, що за тих 3 роки стан Збройних сил України він інакший, то ви такі висновки, спираючись на що робите?
Ви знаєте, я кажу про систему координації між військовими. Да? Тобто у нас уже на полі бою, на передовій практично не діє бюрократія, совкова армійська бюрократія. Там уже сучасні методи взаємодії, сучасні методи координації, сучасні методи ведення війни, все це на передовій відбувається. Так? Але як тільки 10 кілометрів, 50 кілометрів від передової, знову потрапляємо в совок. Да? Тобто зараз наші герої, наші захисники, наші військові, їх забирають з передової нібито на табори, на табірні збори, Знову заганяють на полігони в діряві гнилі намети, і хоча це в основному контрактники, вже наші добровольці підписали контракти, контракти просто не виконуються, їх не випускають, їх тримають, оце зігнали, як в старі добрі радянські часи, добрі в лапках, звичайно, радянські часи, просто як скот тримають наших бійців в табірних умовах, замість того, щоб ставитися до них як до солдатів сучасних.
Знаєте, тут досить детально ми цю проблему розглядали якось у воєнному щоденнику, і дійсно з'ясувалося, що деякі норми, так звані ГОСТи, навіть не ДСТУ, а ГОСТи, вони ще з 30-х років минулого століття до сих пір в армії присутні, і поки що немає відповіді, як їх змінювати. Ну, але тим часом давайте до інших ініціатив, інших, зрештою, країн, які мають так само, як ми, спільний кордон з Російською Федерацією. Як вони намагаються себе убезпечити? Ну, я не знаю, чи це буде для нас характерний досвід, але Литва вже почала будувати металевий паркан на кордоні з Росією. Перший стовп огорожі буде вкопаний в межах села Рамонішкес, це Шакяйський район, повідомляє служба охорони державного кордону країни. Металевий сегментний паркан приблизно двометрової висоти з додатковим обладнанням зведуть уздовж кордону з Калінінградською областю. Це понад 440 кілометрів. І на будівництво огорожі з бюджету Литви виділили 1 мільйон 335 тисяч євро. Ну, я не знаю, як це оцінити.
Ну, досить популярна тема побудови парканів. От якби от цього року, так, і це я пригадала паркан, коли Трамп обіцяв на кордоні з Мексикою побудувати.
Паркан, забор.
Тут, власне, у нас європейський вал будували.
Ні, ну спочатку Яценюк пообіцяв збудувати паркан, та...
Так, європейський вал. Ну, а тут Литва. Як ви оцінюєте ці перспективи? З нашим валом поки що зрозуміло, з мексиканським теж, це такі, які були гучною популярністю набули.
Ох.
Як ви думаєте, які шанси в Литви побудувати 440 кілометрів?
Хороше слово у вас пролунало, як ви оцінюєте. От Литва оцінила в мільйон з копійками євро. Да? В Україні наш діючий уряд уже б мільярд би, мабуть, що на такий самий паркан би запросив і сказав би, що не вистачило. Ну, на жаль, живемо. От це головне оцінити. Тут питання в тому вкладених коштів, вкладених ресурсів, людських в тому числі, і віддачі. Звичайно, що трошки легше Литві відгороджуватися від Калінінградської області, яка сама оточена з усіх боків цивілізованими країнами, так?
Ну, так.
Інша справа безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією, з цим диким звірем будувати паркан. Там уже зовсім по іншим стандартам треба це робити. Тому, звичайно, що треба оцінювати це виключно позитивно, тому що це кордон цивілізованого світу. Навіть якщо він не несе безпосередньо, скажімо так, ну він нічого, від Росії він точно не врятує цей парканчик, да?
Він точно не врятує, але коштує 1 335 000. Ну, наскільки це релевантні...
Недорого, дуже недорого.
Ну, Литву, напевно, що рятує той факт, що вона є членом все-таки НАТО. Це ми повертаємося до того, що починали. От якби просто кордон – це як додатковий запобіжник, чи не так?
Ну там Російська Федерація вже Наскільки я пам'ятаю, на минулому тижні почала Швецію лякати, що застерігати щодо вступу в НАТО, Чорногорію шантажує Російська Федерація щодо вступу в НАТО і так далі. Тобто, за великим рахунком, це великий подразник. І повертаючись до того питання, яке ви саме перше ставили на початку нашого спілкування поставили, то ми свободівці, однозначно за будь-які альянси з тими, хто допоможе нам боротися з нашим стратегічним ворогом. Тому, якщо ціною відновлення територіальної цілісності і незалежності України буде вступ до альянсу, то ми за вступ до альянсу, так? Але ми повинні зважати на національні інтереси, навіть на ситуативні.
Ага. Далі ми продовжимо вже говорити з вами. От ви згадали Україну, Росію, наш європейський вал, який будується чи вже не будується. Але далі ми повернемося з вами до статистики.
Так, ну тут цікава статистика, вона з Росії надходить. Зараз спробуємо її оцінити і зрозуміємо, що нам, власне, з того, чи нам варто з цим рахуватися. Так? Половина росіян вважають Україну ворогом. Це є дані російської дослідницької організації «Левада-Центр». Близько 50% опитаних назвали Україну країною вороже налаштованою до Росії. Якщо порівнювати з роком 2014, таких серед респондентів було 30%. Ну і в п'ятірку найбільш ворожо налаштованих до Росії країн, за даними опитування, також потрапили Сполучені Штати Америки, Німеччина, Латвія і Литва. А от головними друзями росіяни назвали Білорусію, Китай, Казахстан, Індію та Сирію. Ну і от така от парадигма друзів-ворогів. Було 30 в 2014 році, до речі, по відношенню до українців, 30% так от налаштованих вороже, а тепер 50%.
Ну, ви знаєте, от я думаю, що все це корелює просто з рейтингом Путіна. Да? Тобто, от який рейтинг реальний в Російській Федерації у Путіна, то це всі друзі Путіна, це вороги України. Ну, а що стосується оцінки цієї ситуації, то, ви знаєте, можна тут трішечки жартома, але в кожному жарті, мабуть, що є доля майбутньої історичної правди. Я думаю, що швидше все Китай відгородиться від України великою китайською стіною замість Російської Федерації, бо Китай найближчим часом поглине Російську Федерацію і продовжить просто будівництво Великої китайської стіни.
Чекайте, Китай відгородиться від України?
Ну так, по кордону з Україною. Китай поглине просто зараз Російську Федерацію і продовжить будувати свою велику китайську стіну.
Ага, я зрозуміла.
То, можливо, уряд Яценюка, можливо, на це зважав, коли починав будувати.
Але незважаючи на таку риторику, це дійсно питання, ви не знаєте, тут можна дещо з сарказмом ставитись, а можна і згадати певні заяви щодо окремих територій, там якраз недалеко від Китаю, незважаючи на ці заяви і на, ну, таку неоднозначність в оцінках, а чи є воно там, чия то земля, Китай входить до спілки друзів Росії, ну, за оцінкою росіян.
А ви знаєте, це спрацьовує китайська агресивна стратегія. Ми ж прекрасно, ми ж читаємо китайських мудреців, ми читаємо китайських військовиків і давніх, і сучасних, і прекрасно розуміємо, що вони просто ворога треба тримати близько. Вони тримають Росію як ворога близько.
Угу. Ну, мені здається, пане Едуарде, це ті от соціологічні результати соціологічних досліджень, які ми озвучили, є абсолютно таким природнім відображенням от, якби, ситуації між Україною і Російською Федерацією. Ну, вважають росіяни, що Україна вороже налаштована до Російської Федерації. Ну, ніде правди діти, ну, десь так воно і відповідає нас.
Але я думаю, що цілком ймовірно, що просто вже доля китайського населення в Російській Федерації така висока, що вони вже просто голосують за свою рідну країну, за Китай. Ну, це цілком ймовірно.
Ага, я зрозуміла, типу дружні.
Ну, давайте так, це припущення, соціологічних досліджень поки немає, але воно теж має право на існування, а належить воно, це припущення Едуарду Леонову, народному депутату України сьомого скликання. Пане Леонов, дякуємо вам.
Дякую.
От.
І будемо рухатися далі.